Vocaloid – досить цікавий феномен інтернет-медіа, що зумів відкрити більше можливостей для творчих особистостей по всьому світу. Vocaloid представляє собою програмне забезпечення, розроблене корпорацією Yamaha, через яке людина здатна створювати власні пісні наявним програмі голосами, як чоловічими, так і жіночими, вставляючи в програму потрібний текст та змінюючи тональність обраного голосу. Тобто, якщо людина хоче випускати власні пісні, однак не має музичних здібностей, чи просто не хоче викривати свого голосу, подібна платформа просто безцінна. Однак вокалоїд – це не просто людський голос. На щастя чи на жаль, у ньому дуже легко запримітити цю роботизованість і штучність, що і не дивно, якщо враховувати, що це саме платформа, а не програма для видозміну голосу. Хоча певною мірою в цій неприродності є і якийсь шарм, якому вдається притягувати до себе шанувальників. Саме тому чимало людей цікавляться вокалоїдами і з задоволенням прослуховують подібного роду пісні. Що вже казати про найбільш відомого вокалоїда, про якого ви ймовірно чули – Хацуне Міку, що хоч і є неживою персоною, та її концертом все одно вдається набрати таку кількість народу, що будь-яка музикальна група цьому позаздрить. Але оскільки вокалоїд, як вже зазначалося, є музикальною платформою, розміщеною у вільному доступі для будь-кого, хто бажає нею скористатись за наявності грошей, то не дивно, що творчість людей різниться від чогось енергійного, позитивного і зваблюючого до більш моторошного, лячного та з куди більш темним сенсом. З вами Йогурт, і сьогодні я розповім про найтемніші вокалоїдні пісні, на які я змогла натрапити у Ютубі. Приємного перегляду! Почнемо з чогось не такого вже й страшного, поступово збільшуючи градус напруги. Thing – це пісня, випущена на каналі Steam Pianist, що розповідає історію однієї річі, неясної темної сутності без форми та сенсу. Цю сутність бачать два кролика і з цікавістю підходять до неї, що і стає їхньою фатальною помилкою, оскільки річ пожирає їх, не залишаючи й сліду. Так стається ще з іншою групою кроликів, яким теж не пощастило проходити повз цієї сутності. А згодом річ звертає увагу на хлопчика, що теж стає частиною цього монстрика. Якщо вглиблюватись у текст пісні, то у ньому можна почути такі речення. Я хочу руки, як у тебе, я хочу волосся, як у тебе, я хочу очі, як у тебе, щоб пильно дивитись і плакати. Схоже, що річ відчайдушно хоче стати кимось, і для цього пожирає усе, що бачить на своєму шляху, чи то кроликів, чи людей. Річ хоче пізнати світ навколо, чи то в хороших, чи то в поганих барвах, однак для цього їй потрібне тіло, що має руки, очі та інше. Загалом пісня хоч і наводить напругу, однак у той же час загальний настрій мелодії є більш спокійним, меланхолійним, тому вона і знаходиться на останньому місці.
Аокігахара Vocaloid випущений на каналі Crusher, де через вокалоїд людина співає про те, як сильно хоче покінчити зі своїм існуванням, повторюючи у приспіві одне слово – Аокігахара. І це слово має свій сенс. Справа в тому, що Аокігахара – це ліс, розташований в Японії, що є другим найбільш популярним місцем для покінчення з усім. Тому згадка цього місця у тексті не є випадковістю. Загалом сам автор зазначав, що описав цю пісню під час того, як страждав на депресію, і певною мірою робота над цим проєктом допомогла автору пройти через цей тяжкий період життя, давши нам, слухачам, через призму пісні шматочок того, а як це хворобливо бажати смерті. Конкретно у даному випадку Маса не є однією піснею, а каналом, на якому автор випускає різного роду вокалоїдний контент. Особливість його почерку полягає в тому, що пісні автора практично завжди темні, містять сексуальні і жорстокі теми. Тому мені було складно виділити серед усіх пісень щось одне. Приміром, на каналі є три пісні, що розповідають нам історію сестер-близнючок Гумі та Міку, де молодша Міку вбиває свою старшу сестру на їхнє семиріччя через заздрість до Гумі, закопує її і пляше на могилі, а потім вдає себе Гумі ледь не все своє життя, аж доки на своє дев'ятнадцятиріччя, зійшовши з глузду через нерозуміння того, а ким вона є, Гумі чи Міку, убиває себе. Це ще я мовчу про те, що у піснях натяком говориться про те, що Міку любила сестру у нездоровому сенсі, та ще й настільки, що одного разу викопала її могилу і <clears throat> проявила свою любов до неї. Ну, що тут можна сказати? Цікаво, цікаво. Ба навіть якщо не вдаватись у сенс кожної пісні, усе одно візуал та настрій пісень дуже напружений, перебільшено динамічний, що постійно тримає слухача на нервах, не даючи розслабитись, через що музику слухати банально дискомфортно. Коротше, робота Маси дуже унікальна, неоднозначна і точно не для всіх. Окасан, що з перекладу з японської означає «мама», це вокалоїд, що, ймовірно, я чесно не певна, спершу вийшов на каналі M L C Y два, а потім поширився й на інших каналах. У ній буквально говориться про те, як Міку, вокалоїди, що співає всю пісню, шукає власна мати, яка хоче вивернути дівчині шию. Уся пісня дуже динамічна, наче весь час Міку, а разом з нею слухачі, тікають від збожеволівшої жінки, однак у кінці ця напруга різко переривається, залишаючи нас на самоті у німій тиші. Лише голос Міку заповнює її на короткий час, а потім і його не стає.
Схоже, що матері вдається дістатися до власної доньки. Сказати, напевне, що коїться в цій пісні не можна. Так, ми розуміємо, що Міку хочуть убити, однак яка причина цього, тим більше на що власній матері це робити, нам невідомо. Хоча щось мені підказує, що це й не зовсім була справжня мама Міку, а якась паранормальна сутність, що крилась під її виглядом. Проте ця неясність та ще й постійна напруга, що в кінці супроводжується нестерпним мовчанням, перетворює цю пісню на справжній міні-горор, який, якщо прослуховувати вночі, добряче так може напрягти. А ще більше ця пісня напрягає, якщо прокрутити її задом наперед, оскільки тоді слухачу відкривається прихований підтекст, хоча для того, щоб його зрозуміти, потрібно знати японську. І коли у звичайній версії Окасан Міку просто описує все, що коїться навколо, то у прихованій вона прямо благає нас врятувати від неминучої смерті. Однак складно врятувати того, хто вже помер. Напевно, серед усього списку даний екземпляр найбільш гидотний. Даний вокалоїд вийшов на каналі Кіко і має ну дуже неоднозначний контекст. У пісні розповідається про дівчинку, яку батько постійно їсть, завдаючи нестерпного болю. Однак дівчинка знайомиться з хлопцем, що допомагає втекти з рук тирана і почати нове життя. Але дівчина настільки звикла до того, що її постійно б'ють та <clears throat> їдять, що коли цього не робить прихистивши її хлопець, вона думає, що він її не любить, і тому тікає назад до любого батька, що зі своїми друзями чи то вбиває її своїми тортурами, чи то знищує психіку остаточно. Як ви можете зрозуміти, сенс, який передає даний вокалоїд, дуже специфічний, особливо враховуючи те, що під «їсть» у пісні мається на увазі сексуальне насильство. А якщо вдатись у текст більш детально, то справді може стати зле, оскільки цей процес їжі настільки детальний, що дивуєшся, як це відео все ще доступне на Ютубі. Що вже казати про музикальний супровід, що теж б'є по мізках, неначе намагаючись відштовхнути від себе слухача. Однак, попри те, що ця пісня максимально огидна і просто нестерпна, чимало коментарів під оригінальним відео навпаки завдячували автору за цю пісню, ділячись своїми історіями того, як з ними в дитинстві поводились ледь не так само, як з дівчиною у пісні, і що цей вокалоїд певною мірою втішає їх, надає відчуття безпеки. Можливо, це через те, що вони бачать, що вони не одні і що ця тема, попри свою огидність, висвітлюється у маси, оскільки про подібне зовсім не можна мовчати. Загалом, ще від себе хочу додати, що відмінністю цієї пісні від інших репрезентацій аб'юзу є те, що сексуальне насильство описано дуже прямо, без прикрашення чи приховання якихось деталей. Тобто немає цієї романтизації насильства, що, на жаль, властиво інтернет-спільноті, а подібна творчість наче ляпас для усіх користувачів соцмедіа. Тому що ось що таке насильство, ось до чого воно здатне привести, і так воно зовсім не прикольне.
Secrets of Wisteria або Секрети Вестерії є найменш зрозумілим вокалоїдом, як мінімум для мене. Він вийшов на каналі Steam Pianist, про який вже зазначалось раніше. І у даній пісні розповідається про Грейс, дівчинку, яка ненароком натрапила на бугімена, що і закінчив її існування. Сама пісня загалом має спокійний тон, хоча він часто переривається дивними, неначе скриплячими звуками, а під час приспіву та й взагалі досягає свого піку, хоча при цьому голос вокалоїда залишається рівним і спокійним впродовж усієї пісні. Однак ви можете мене спитати: Йогурте, якого дідька ти поставила Секрети Вістерії на перше місце, якщо Гумене Гумене куди напряжніша та страшніша? Ну, справа в тому, що ця пісня розповідає про справжнього вбивцю. Секрети Вістерії натхнені одним дуже жахливим чоловіком – Альбертом Фішем. Ця персона є серійним убивцею, що вживав своїх жертв у їжу. Однак його жертвами були саме діти, і сказати точно, скількох йому вдалося <clears throat> з'їсти складно, оскільки він був патологічним брехуном і казав, що зашкодив то трьом, то п'ятьом, то взагалі сотні. Однак його найбільш відомим злочином, за який його і засудили до смертної кари, було вбивство дівчинки під ім'ям Грейс Бад. Якщо коротко, Альберт привів її у порожній будинок, зняв з себе із неї весь одяг, розділив її на шматки, а дома ті шматки з'їв. Усе тіло йому вдалося пожити за дев'ять днів, і хоч Альберт роздягав її, вона залишилась незайманою. Подібні деталі відомі не зі слідства, а з листа, який Альберт відправив матері вбитої дівчинки. Цей лист можна почути в кінці пісні, якщо зіграти її задом наперед, хоча не рекомендую, то від нього може справді стати кепсько. Якщо підсумовувати, то пісня дуже обережно, скоріше натяками намагається розповісти історію Грейс Бад та її нещасливу долю. А причина, чому Vocaloid назвали саме «Секрет Вістерії», криється в тому, що одним із псевдонімів Альберта Фіша був Монстр з Вістерії. Що ж, на цьому досить ламати собі психіку. Це були далеко не всі напряжні вокалоїди, які існують у Ютубі, а лише ті, які я особисто знала. Можливо, колись у майбутньому, якщо це відео вистрелить, я зроблю другу частину, а поки маємо те, що маємо. Загалом хотіла лише сказати, що в мене нарешті з'явився телеграм-канал, де ви зможете напряму взаємодіяти зі мною. Ну і я з вами також, дізнаватися анонси та прогрес нових відео і просто знати загальний стан каналу. Ще раз усім вам велике дякую за підтримку, усім гарного дня і мирних ночей.